Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Частина українців залишаться без пенсії у липні, кому їх не виплатять. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі пенсіонери не отримують пенсійних виплат наступного місяця. У Пенсійному фонді пояснили, що відбувається, деякі пенсіонери не отримують пенсійних виплат у липні. Це стосується громадян, які не встигли пройти обов'язкову ідентифікацію. Про це нагадали у Пенсійному фонді України, кому потрібно обов'язково пройти ідентифікацію. Ідентифікацію в обов'язковому порядку мають пройти пенсіонери-переселенці, а саме ті, хто набув статусу ВПО до 24 лютого 2022 року. Це потрібно для того, щоб пенсійний фонд упевнився, що виплати отримує саме та людина, якій вони призначені. Якщо пенсіонер не встиг пройти ідентифікацію до кінця березня 2024 року, його пенсійні виплати призупинили. Проте їх можна поновити, пройшовши таку ідентифікацію. Як пройти ідентифікацію? Пройти ідентифікацію можна кількома способами. Пенсіонер може вибрати найзручніший для себе. Особисто це можна зробити у будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду чи відділенні Ощадбанку через відеоконференцію. Для цього потрібно подати відповідну заяву на веб-порталі електронних послуг ПФУ, авторизувавшись через Дія. Підпис у дипломатичних установах України за кордоном. При цьому після проходження ідентифікації пенсіонер має передати документи про цей пенсійний фонд. Це можна зробити через веб-портал ПФУ або надіслати поштою.